Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі чепурні. Дивлюсь на вас обличчя всі, всі щасливі. І дорослим стати хочеться мені.
Який строго хлопці ви українці нові, і коли з нас і стане теж таки здорові.
Поряд ними випускниці, ви, напевно, знаєте, кращих днів наче в школі ви ніде не знайдете.
Ви те, що стали великі суперові, юг тоді позадав, всі малюки у школі.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить, тож хочем побажати, нехай вам всім щастить.
Щоб, щоб закінчили, як замислили ви цей останній рік, ми вже до випускного іспиту шпаргалки маємо для всіх.
Бажаю, щоб у вузи поступили, роботу, щоб усі знайшли, щоб мали хату чи квартиру, в достатку і радості жили.
Щоб мали ви грошей багато щодня, щоб їли шоколад і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад. Тож сміло ви крокуйте вдалечінь, бажаєм щастя кожному знайти, щоб мрії всі збулись в житті і бажаного досягли мети. А ми обіцяємо гарно вчити, щоб змінною вашою стати, і честь нашої рідної школи завжди і усьому захищати.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ми Сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. Яка перш з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.